Привіт! Сьогодні у випуску огляд ось такого ручного масажера. Кажуть, що він може позбавити вас навіть головного болю. Ну що ж, розберемося на практиці. Я отримав ось такий масажер. Його розмір тридцять п'ять на вісімнадцять сантиметрів, вага двісті сімдесят грамів. Що в комплекті? Сам масажер і інструкція. Щоправда, китайською, тож доведеться розбиратися на практиці. Масажер зручно тримати у руках. Він гнучкий, самі масажні елементи тверденькі та приємні на дотик. До речі, вони обертаються навколо своєї осі. Отже, можна розігріти різні м'язи шиї. Переходимо до практики. Ось в такому положенні масажних елементів рухаємо масажер вверх та вниз. А в такому положенні вперед та назад. Цей масажер ідеально підходить тим, у кого так звана сидяча робота. Ну от дивіться, він покращує кровообіг шийно-комірцевої зони, усуває головний біль, знімає загальну втому та знижує ризики захворіти на остеохондроз. Цей масажер зекономить ваші гроші, адже професійний масаж коштує чимало, а цей масажер дешевий та доволі ефективний. До того ж, користуватися ним можуть усі члени вашої родини, навіть діти. Як на мене, шикарна штука, тим паче за свої гроші. Запитаєте, де взяти, все дуже просто. Посилання на цей масажер буде під цим відео. А у мене поки що все. До нових зустрічей!